Добрий день! Ви на каналі ЯКОСЬ ТАК UA. Зараз середина зими. Кажуть, немає грибів взимку в лісі. Хоча я сьогодні, пройшовши по посадкам та по лісові, знайшов фламмуліну та небагато гливи. Тож сьогодні ми з вами будемо маринувати гриб за допомогою мультиварки швидким способом. За таким рецептом гриби будуть готові до вживання вже через добу. Тож розпочнемо. Перше, що необхідно, це перемити гриби. З старої фламмуліни відрізати чорні ніжки, їх видно. Перебрати гриби по сортам, гливу в одну посудину, фламмуліну в другу. Гарненько все передивитися, вичистити. Показувати, як я перемиваю, перечищаю, я вам не буду, так як це всі знають, як це робити. Тож зараз я перечищу і наступний крок. Ну ось, з горем пополам я перечистив гриби, розділив їх, повідрізав ножки фламмуліни. Це була дуже важка робота. Ось скільки вийшло в мене гливи. І десь дві здорових тарілки вийшло фламмуліни. Варити гливу з фламмуліною одразу нельзя. Спочатку варимо фламмуліну. Додаємо жменьку солі, обов'язково оцету 2-3 ложки. Це щоб фламмуліна менш волокниста була та менш слизява. Заливаємо водою, ставимо на мультиварці режим варка 40 хвилин. За 7-10 хвилин до кінця варки я вкину гливу. Потім, як звариться, все процідимо і будемо готувати маринад. Ось наша фламулінка вже майже доварилася. Тепер сюди додаємо гливу. Проварюємо 5-7 хвилин, не довше, інакше глива буде резинова. Все, чекаємо наступний крок.
Ось наші грибочки вже й проварилися. Тепер скидаємо їх на друшлячок. Воду, в якій варились, виливаємо і готуємо розсол. Для приготування маринаду нам потрібно на 1 літру води 1 столова ложка цукру, 1,5 столових ложки солі, 2 зубочки чеснику, 1 лавровий листочок, невеличка горстка гірчиці в зернах, перець двох видів, 2 гвоздички. Проварюємо маринад 5 хвилин. Ось наш маринад прокипів. О, уже й забарвлення отримав. Тепер сюди додаємо пів рюмочки оцету, 3 столових ложки. І додаємо сюди наші гриби. Тепер даємо нашим грибам разом із маринадом прокипіть хвилин 7-10 і наступний етап. Ну ось наші грибочки прокипіли 10 хвилин. Наступний етап: беремо баночку, кільце цибульки, столова ложка олійки, закладаємо в нашу баночку грибочки разом з усіма приправками, які ми сипали. Заливаємо маринадом, закриваємо кришечкою і ставимо в холодильник на 24 години. І далі відкриваємо до картошечки, до макарошків навіть. Закусочка просто шикарна. З вас лайкос. І не забуваємо про підписку та коментар. Всім смачного! Ви були на каналі ЯКОСЬ ТАК UA.